І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Вітос на M десять R B F M, карта Перлинна річка. Ну що ж, до бою. Так, ну, що це у нас за П Т? Так. Це у нас за П Т французька П Т САУ, преміальна і доволі імбіщенська, тому що я їх дуже багато бачу в рандомі, <laughs> так, на п'ятому рівні. Е, Отже, ну, це таки преміальна машина, яка дійсно зайшла гравцям, я так розумію. Чому? Тому що тут дуже швидка перезарядка, так? Ми просто по КД можемо перехлопушувати ворогів в хламіще. Що у нас по бронебійним снарядам? сто тридцять міліметрів пробиття на п'ятому рівні, це супер чудово, п'ятнадцять, сто п'ятнадцять одиниць шкода від пострілу. Отже, якщо це в нас е, основні снаряди, так? сто тридцять. Ну так, це в нас основні снаряди, то це П Т для того, щоб фармити. <laughs> Все чудово. один нуль вже поки я розповідаю, що то... один один вже поки я розповідаю чудові та цікаві історії у нас по бою. Що по перекатці? В наші зайняли центр, чудово, наші поїхали там по восьмій, дев'ятій та нульовій лінії, така ціла армадіще. Я думаю, що там знесуть зараз суперників. Головне зараз, щоб не помітивши це, суперники не об'єдналися та не поїхали ось саме через наш фланг. Тому що, ну, ну, в принципі, два Р Б Ф М вони повинні ворогів тут стримати, правда? І пострілює, напевне, вже підсвітився. Або просто по, просто блиндами стріляє. Бо я не помітив, чи спрацювала лампочка. два два вже по бою дуже швидко. Я так дивлюся, ця карта, вона хоч, ну так, вона велика, так, але дуже швидко тут бої останнім часом проходять, <laughs> правда? Дуже швидко перехлопушують одне одного. Ну і це, в принципі, чудово. Чесно кажучи, подобається мені ця карта? Ну, я б не сказав, що дуже подобається. Вона так, вона на вигляд дуже гарна, чудова така, але щось би в ній змінити, хоча вже і, хоча вже і змінювали, так скажемо, але все одно щось, щось, е, знаєте, як є такі карти, на яких задоволення граєш, так, а є такі карти, ну, є так є. <laughs> І завжди е, ну, намагаєшся, наприклад, десь там на СТшці, якщо ти на цю карту потрапив, ну, зайняти центр, далі що робити? Так, або проїхати, продавити, е, наприклад, ось цю лінію, так, де наш герой стоїть, де ви?
То мені здається, якщо тебе не підтримують, то тебе там дуже швидко перехлопуть. А це такі, це, це такі мої думки на рахунок цієї карти. Пишіть теж свої думки, поважні, експертні. Буде цікаво почитати. п'ять три по бою вже в нашу користь, вже перевага по ХП чудова, так? Ну а тут все ж таки об'єдналися, так як я і казав, об'єдналися суперники, думають, треба продавити, бо там вже все, вони програють, там вже наші навіть до них на базу виходять, виїжджають. <laughs> А тут скучкувалися всі суперники. І це наш damage буде. Наш damage у нас, е, шкода від пострілу невелика, отже навіть дві тисячі, якщо настріляти, то це дуже чудовий результат на п'ятому рівні, так було б. <laughs> І ворогів якомога більше приклапушувати. Так, знітили, знітили. Вони наче так рванули, а потім знітились, так, стоять вони по простонародам, по простонароду задом до нас, отже ми їх в задніще починаємо перехлопушувати. <laughs> Задумка. Якби задумка стала до нас передом, а у неї там альфіще непогане, та й перезарядка швидка, так, то він би нас знищив. Це їдемо вже навздогін за ЛТшкою, він такий вже знищений, знищений, врятуйте, допоможіть, але хто ж рятує, допоможе. Ви ж самі сюди поїхали та нарвалися. Можливо, треба було вам в дефі постояти. Поїхали вже добувати все, що залишилось, є величезна перевага, лише дві петехи залишилось, один тяж, дві артилерії. Ну і нам хоча б встигнути зараз е, бійця в цьому бою отримати, так? Чудовий та поліпшений бій. На п'ятому рівні. На таких невеличких рівнях, до речі, дуже цікаво дивитися бої. Опа, буде дуельна дуель ще в нас з КВ першим. КВ перший на своєму рівні це броніщенський броніщенський. Однорівневий бій, тим паче граємо. Це там наші вже вихлопушують суперників просто в хламіще. До нас ще більше під'їхав. <laughs> Ну так, більше бо треба пересуватися, тому що у нього не, ну, недалеко закидує свої чемоданчики. Але дуже нахлопушувальні чемоданчики. Ну що, буде агресувати? Якщо буде агресувати, ми опа, агресує. Ану, братіші, допоможіть, обережно. <laughs> Перехитрувати. Це, це скіліще називається. З підпалом. Підпалом наш підпал чи ні? Так. Ну, по-моєму, наш був підпал. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.